Я представляю державну установу Офіс з розвитку підприємництва та експорту. Ми являємось державною установою при Кабінетові міністрів України, і наша діяльність саме спрямована на інформаційну, консультаційну, юридичну, якщо є можливість, підтримку малого, середнього бізнесу, підприємництва. І одним з наших інструментів нашої діяльності є портал «Дія.Бізнес». Я сподіваюся, що наші учасники вже стикалися з цим ресурсом. Якщо ні, то я тоді сьогодні спробую розказати про цей портал, і якщо будуть запитання, буду намагатися якомога точніше на них відповісти. Я думаю, що вже всі користуються Дією, додатком Дія, цим проектом. Всі вже відчули його зручність і необхідність. І хотів би зазначити, що Дія.Бізнес – це субпроект проекту Дія. Тобто ми являємось також проектом, таким парасольковим проектом Дії, і ми цей портал підтримуємо саме, він спрямований на допомогу малому і середньому бізнесу. Що відбувається на цьому порталі? На цьому порталі ми, як державна установа і як люди, які намагаються якомога краще зрозуміти, почути і допомогти бізнесу, збираємо найбільш актуальну інформацію, пропонуємо сервіси, пропонуємо послуги, які впроваджує наша установа. І всі ці послуги, вся ця інформація є безкоштовною. Тобто все, що ви бачите, цим можна користуватися, можна, потрібно, і ми навіть закликаємо до користування нашим порталом.
У нас ми так умовно ділимо нашу діяльність взагалі і діяльність проєкту «Дія.Бізнес» на онлайн складову і офлайн складову. І я вам сьогодні про це все розкажу. І інколи, може, вони це дуже все пов'язано. Якщо я буду там перескакувати, то, в принципі, це можна зрозуміти все, зайшовши на наш сайт. Тобто наша платформа «Дія.Бізнес», вона створена саме для того, щоб можна було знайти максимальну кількість інформації, яка може стати в нагоді малому середньому підприємництву на одному сайті. Тобто, починаючи з питань юридичного і консультативного характеру і закінчуючи питанням пошуку партнерів, організації зустріч, представлення продуктів на зовнішніх ринках, це все те, що ви можете знайти на нашому порталі. І я вам про це зараз швиденько розкажу. Ну, перш за все, ми як державна установа, ми намагаємось інформувати про і вчасно, і в повному обсязі інформувати про ті ініціативи, які впроваджує Кабінет міністрів для підтримки бізнесу. І я думаю, що всі знають вже про державні програми, які існують на сьогодні. Якщо ні, можна їх знайти на нашому сайті diabusiness.gov.ua. Вони умовно, ми поділили їх, нашу всю інформацію поділили на блоки, і ви, перейшовши на ці блоки, можете умовно отримати інформацію про ту чи інші програми, які запроваджуються урядом. Тут компенсація за працевлаштування ВПО, наприклад, по цій програмі. Ви можете зайти на цю програму, і оскільки ми пов'язані з Дією, ця програма буде вас пересилати на відповідний ресурс, і де зразу ви можете отримати інформацію про цю програму, які відповідно чинники для того, щоб взяти участь в цій програмі. Ви можете подивитися, які кроки треба зробити, щоб отримати компенсаційні кошти. Ви можете отримати питання, ви можете подивитися часто питання і відповіді, які задаються, і ви можете зразу почитати нормативно-правову базу, оскільки ми зразу намагаємось давати інформацію для того, щоб можна було зрозуміти, в якому нормативно-правовому полі відбуваються ці програми. Знову ж таки, все в зручному форматі. Ви листаєте вниз, дивитесь інші які програми, і зразу можете подивитися питання, які пропонуються цієї програми, і зразу ж можете подавати заявку з нашого сайту. Тобто, от, якщо ви відповідаєте тим чи іншим умовам, і у вас є ті чи інші, і у вас є відповідний проект, і у вас є перелік документів, ви можете подаватися і одразу ж брати участь в цій програмі. Ну, зупинюсь на програмі «Є робота».
Це дійсно важлива і цікава ініціатива. Перейшовши по цій програмі, ви бачите, які гранти зараз пропонуються по цій програмі і яким чином їх можна отримати. Ну, наприклад, перейшовши на грант по власній справі, ви можете подивитися, що ця послуга пропонується центрами зайнятості, і ви, створивши свій бізнес-план за формою, яка подається знову ж таки на сайті, подаєте цей бізнес-план, реєструєтесь, Державна служба зайнятості перевіряє вашу заяву з уповноваженим банком та розглядає ваш бізнес-план, і у разі схвалення ви отримаєте кошти на відкриття власної справи. Так це ж саме стосується зараз програм, які стосуються агросектору. Ви бачите, що можна подати заяву на садівництво, ви можете подати заяву подивитися, як отримати цю послугу, зареєструватися, які документи необхідні для цієї послуги, зв'язатися з відповідним виконавцем і почитати пов'язані закони та нормативно-правові акти. Це щодо грантових програм, які ми пропонуємо на нашому порталі. Окремо хотів би розказати про нашу частину нашого порталу щодо консультування майбутніх та досвідчених підприємців. Взагалі, наш портал, він спрямований саме на людей, які або планують зайнятися бізнесом, або які вже займаються бізнесом. Ну і у відповідній частині він може бути корисним вже підприємцям, які вже ведуть власну справу і які вже стикнулися з, так би мовити, перевагами і інколи недоліками ведення бізнесу. Що пропонує портал Дія.Бізнес? Ми на нашому порталі збираємо людей, які вже пройшли певний шлях, які мають досвід ведення бізнесу і які можуть поділитися цим досвідом з майбутніми підприємцями чи людьми, які планують відкрити власну справу.
Як це відбувається? У нас вже є ряд консультантів, які вже діють в тих чи інших сферах. Це може бути бухгалтерський облік, юридичні консультації, оподаткування, фінансові операції чи будь-які чи інші якісь сфери, в яких діють наші консультанти. Вони в нас зареєстровані, і це все відбувається безкоштовно, вони працюють на безоплатній основі. І ви, зайшовши на наш портал, зайшовши в розділ консультації, можете для себе обрати ту чи іншу сферу, в якій вам або у вас виникли питання, або ви хотіли б дізнатися більше, або ви потребуєте консультування. Ви вибираєте ту чи іншу сферу, і ви можете отримати безкоштовну консультацію з фахівцем в тій чи іншій сфері. Консультація зазвичай триває біля 60 хвилин, вона є адресною, вона є тет-а-тет відбувається, тобто ви спілкуєтесь напряму з консультантом. Як це відбувається? Знову ж таки, на нашому сайті це все прописано, це все покроково ви можете бачити, як це здійснити. Ми просимо вас зареєструвати свій особистий кабінет на сайті і потім пропонуємо вам провести первинну консультацію. Первинна консультація означає, що з вами зв'язується наш фахівець і у довільній формі спілкується з вами щодо вашої проблематики, чи щодо ваших питань, чи щодо консультації, яку ви бажаєте отримати, для того, щоб скласти для себе відповідно той чи інший алгоритм і яку краще сферу чи якого краще консультанта вам запропонувати. Після первинної консультації ви отримаєте, це все зв'язано з вашим електронною поштою, з вашим телефоном. Всі процеси, вони приходять вам, це може бути Google календар або інший сервіс, який ви, ну, зазвичай це Google календар, і всі повідомлення будуть вам приходити, ви будете знати, коли у вас запланована консультація. Ви самі обираєте день, час, і це все відбувається в онлайн форматі, і консультант виходить з вами на зв'язок в той час, який ви погоджуєте з ним, і ви отримуєте так безкоштовну абсолютно консультацію з тих чи інших питань, які вас можуть зацікавити. Якщо у вас є додаткові питання, ви можете замовити іншу консультацію або консультацію з іншої сфери. Проте зазвичай ми розуміємо, що якщо людина з одного і того ж питання звертається декілька разів, то це означає, що або щось підприємець якось не засвоює, або наш консультант якось може якимось чином пояснює не так зрозуміло, і тоді ми можемо знову вийти на зв'язок і з'ясувати, в чому саме питання, тому зазвичай такого не відбувається, і зазвичай консультації проходять дуже впевнено. Щодо консультацій, як я вже казав, в онлайн і офлайн форматі. Я хотів би вам нагадати, що у нас в нашій мережі, в нашій системі «Дія.Бізнес» діють центри «Дія.Бізнес», які ми почали розвивати в прошлому році. І вони у нас вже діють в 11 містах. Це от тут, тобто, ну, точніше, вони діяли, звісно, і, на жаль, з проведенням військових дій зараз вони перейшли в офлайн формат, і зараз продовжують вони в офлайні діяти в Тернополі і Ужгороді. Але я все одно хотів би розказати про ці центри. Що це за центри? Це осередок малого і середнього підприємництва в тому чи іншому місці, де підприємці можуть знову ж таки отримати консультацію офлайн. Тобто передбачалося, що якщо онлайн формат не підходить, то підприємець може прийти і в центрі «Дія.Бізнес» отримати консультацію вживу, так би мовити. А підприємці можуть розказати про свою діяльність, про свою продукцію, зробити шоурум, наприклад, по домовленості, або використати це приміщення як коворкінг. Ну, на жаль, ми сподіваємось, що все ж таки ця діяльність буде потихеньку відновлюватися. Проте наразі більшість наших послуг доступні онлайн. Я хотів би також розказати, що такий центр відкритий і для українців в Варшаві, де люди, підприємці можуть отримати не тільки питання і консультації по бізнесу, а й нагальні питання по розселенню, по отриманню допомоги, по працевлаштуванню і так далі. Це знову ж таки на нашому сайті, будь ласка, подивіться, є адреса, є контакти, зв'язатися можна з центром, він працює кожен день, і консультанти готові відповідати на ваші питання. Ми бачимо, що цей формат, він є доволі популярним, тому що За період з 2020 року у нас вже більше 20 тисяч консультацій проведено на нашому порталі. І з початку року, вибачте, у нас вже було запропоновано 70 плюс тем для проведення консультацій. Тому дійсно люди зацікавлені. Це формат, який дуже такий зручний як для консультанта, так і для підприємців, тому він користується такою повагою і активністю. Загалом хочу також так похвалитися, що у нас ми вже маємо більше 3 мільйонів відвідувань нашого веб-сайту, і тому ще раз закликаю вас, якщо у вас є можливість, бажання і питання, будь ласка, доєднуйтесь, користуйтеся нашими можливостями. Так, далі хотів би вам розказати про наш експортний портал. Тобто це окремий наш також окремий наш, так би мовити, блок нашої діяльності. Це в рамках нашої онлайн-платформи ви підприємці, які експортують або мають бажання, або наміри, або хочуть, або здійснюють вже експорт назовні, мають можливості отримати наші послуги, які надаються нашою установою. Я маю презентацію, я її потім скину, і ви зможете ознайомитись. Проте, знову ж таки, на сайті ви можете подивитися наші сервіси і послуги. Їх доволі багато, і я скажу, що при зверненні до нас ви можете отримати можливість потрапляння вашого підприємства в каталог українських експортерів, наприклад. І при економічних заходах, чи виставках, чи торгівельних місіях, які відбуваються, чи взагалі часто дуже іноземні компанії запитують про ті чи інші представників тих чи іншого бізнесу в тому чи іншій отраслі. Будь ласка, ми пропонуємо каталог українських експортерів. Будь ласка, подивіться, які переваги, як потрапити, вимоги до подачі заявку. Наші фахівці працюють з вами. У разі вдалого оформлення всієї інформації ваше підприємство буде представлено і буде мати можливість бути представлено в цьому каталозі.
Ми пропонуємо оцінити ваш бізнес на предмет готовності до експорту. Тобто, пройшовши тести, якщо ви дасте відповіді на ряд запитань, ви отримаєте шкалу, градацію готовності своїх послуг, свого підприємства експортувати товари. На ваш запит наша установа готова зробити аналіз ринків для експорту вашої продукції. Тобто, якщо ви зацікавлені в тому чи іншій країні, чи в тій чи іншій регіоні, ми можемо зробити і таку діяльність. Крім того, ми пропонуємо послуги щодо пошуку партнерів, організації B2B зустрічей та організації і ваших презентацій при необхідності як в Україні, так і за кордоном. Також у нас є ряд заходів, які періодично проходять, ви знаєте, це торгівельні виставки, і ми можемо пропонувати ну, в тих чи інших межах, можемо пропонувати участь вашому бізнесу, вашому підприємству в виставках за кордоном, і можемо допомагати в проведенні, знову ж таки, посередницьких зустрічей, пошуку партнерів, просуванню вашого бренду, просуванню ваших товарів. Це все те, що робиться нашим установою. Будь ласка, звертайтесь, контакти є на нашому сайті, і ми готові співпрацювати. Також хотів би закликати вас дивитися регулярно наш сайт на предмет різних програм, які пропонуються щодо підтримки українського бізнесу. Ми публікуємо часто програми, в яких можна брати участь. Це безкоштовно. Вони йдуть за допомогою наших партнерів. Будь ласка, якщо вам цікаво, дивіться, моніторте, приєднуйтесь і беріть участь. Проте треба слідкувати за часом проведення і за часом подачі заявок і документів. Крім того, у нас цілий ряд навчальних заходів відбувається. У нас постійно проходить навчання в експортній академії. Будь ласка, також дивіться, слідкуйте, подавайте заявки, проводиться набір в групи. Ви можете також брати участь в цих програмах.
Так, у нас просто дуже багато, ну, доволі багато послуг ми маємо, тому буду вам так розказувати про нагальне, найцікавіше, але ви все це можете дивитися на нашому сайті, можете дивитися на нашому порталі. Окремо я хотів би зупинитися ще на нашій новій платформі. Це маркетплейс фінансових можливостей для бізнесу, яка може і, я сподіваюся, має бути корисною для малого і середнього підприємництва. Це розділ фінансування. Будь ласка, заходьте, подивіться, що тут відбувається. Ми вирішили зібрати в одному місці всі фінансові програми наших банків, які зараз присутні на ринку, які можуть бути корисними малому і середньому підприємництву. Ми розробили окрему платформу, ось і назвали її «Маркетплейс фінансових можливостей для бізнесу». Це те місце, де підприємці можуть обрати для себе необхідну фінансову програму, ознайомитися з умовами і отримати фінансування, звернувшись безпосередньо до банків. Тобто, просто кажучи, для того, щоб вам не треба було ходити по сайтах різних банків, видивлятися для себе умови, видивлятися для себе пропозиції, ми зібрали для вас це все в одному місці на нашому сайті Дія.Бізнес. Як це у нас сформовано? Будь ласка, у нас от ми тут три розділи є: фінансування, фінансові послуги, програма 579. Наразі у нас представлено 25 банків на нашій платформі і фінансові послуги від кредитів до регіональних програм, до грантових програм, до державних програм. Вони всі зібрані уже для вас в одному безпосередньо місці. Якщо тут є система фільтрів, дуже, на наш погляд, зручна, і ви, наприклад, ви от вибираєте кредити, і вас цікавить, наприклад, якийсь конкретний банк, ну, наприклад, Приватбанк. Ви обираєте фільтр, застосовуєте його, і ви бачите кредити, які пропонуються цією бізнес-установою, цим банком для малого і середнього бізнесу. Тут зібрана вже інформація структурована, оскільки ми розробили спеціальну форму для того, щоб можна було зразу продивитися ту чи іншу програму. Якщо вам треба більш детально, ви її розгортаєте, ви бачите, які умови цієї програми, і якщо вона вам підходить, ви переходите на сайт цієї програми і далі вже зв'язуєтесь безпосередньо з фінансовою установою, з банком, і далі вирішуєте вже питання, чи підходить вам ця програма, чи ні.
З нашої платформи не можна оформити кредит чи будь-яку іншу програму, а ви можете отримати інформацію і, перейшовши по цій програмі, ви можете отримати інформацію і зв'язатися з банком, і вже тоді для себе оформлювати ту чи іншу пропозицію. Що є зручним, що це все в одному місці, і ви можете легко по навігації продивитися ці умови і обрати для себе найвигіднішу пропозицію. Ви можете відфільтрувати як по ставках це все, по виду фінансування, по валюті, по сумі. Якщо ви застосуєте ці всі фільтри по часу, ви отримаєте цю інформацію в одному місці. Я сподіваюся, це буде набагато простіше і вам буде зручно користуватися цією платформою. Наразі ми маємо 25 банків вже на цій платформі і більше 320 фінансових програм. Будь ласка, якщо вам необхідна така інформація, будь ласка, звертайтесь і отримайте інформацію. Що ми хочемо далі зробити? У нас є плани для того, щоб саме ця платформа вже стала таким майданчиком, з яким можна було безпосередньо оформлювати і угоди. Тому ми зараз працюємо над тим, яким чином в нашому законодавстві це зробити, як нам застосувати наші технології для того, щоб ми могли вже пропонувати вам і такі пропозиції. Це коротко про наш портал, про наш сайт. Будь ласка, ви можете подивитися, все продивитися самостійно. Якщо є якісь питання, ви, будь ласка, звертайтесь до нас, пишіть або телефонуйте, або зв'язуйтесь з нами в месенджерах. У нас є окремі інформація на нашому порталі поновлюється, в принципі, щодня. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, слідкуйте за нею, і особливо за грантовими програмами, особливо за пропозиціями щодо навчальних програм, щодо програм, які дають змогу отримати консультування чи отримати участь взяти в виставках. Будь ласка, звертайтесь і користуйтесь нашим ресурсом, нашим сайтом. Для цього ми і створені.